Анна із села Липівка. Е, Все це пройшло ще двадцять четвертого, слава Богу, вже подалі від нас. Е, І хочу розповісти те, що ми почули. Ми, мабуть, десь числа двадцять шостого ми почули, ну це ще було в Бородянці, ми почули просто якісь вибухи, ми розуміли вже по новинах, що почалася війна, і в нас на підвіконні стояли вазони, вони почали трястись. Ми зрозуміли, що ми тут в дуже великій небезпеці, бо тут центральна дорога. І ми зібралися і перейшли до знайомих, там трошки більше в село. Е, ми були там, е, потім вже нам кажуть, що, мабуть, пора ховатися десь подалі. Ми сховалися тут в бомбосховище, е, ми там дуже довго сиділи, ми вже сюди не могли повертатись, бо вони вже тут жили. Тобто ми вже розуміли, що нам сюди ходу немає ніякого. Е, їм тут сподобалось, бо у нас тут дуже-дуже мало людей, тут взагалі немає людей. Ми тут, ми там пробули у сховищі днів сім-вісім, мабуть. Ми там, ну, довго були, там не було, спочатку було світло, було якось тепло, потім немає світла, холодно, а в нас там дітей, ну, мабуть, дітей тридцять-сорок, тобто все село туди сходилися з дітками. Е, похворіли, це був страх, просто їли хто що міг. У нас там чоловік, він з татом онкохворим був там в Липівці, тут в нас також. І він нам приносив картоплю, ну просто все, що було. Там будинок взагалі був нежилий, і все, що ми звідси схопили, тобто цим ми всім і ділилися. Люди також якісь приносили нам туди сховище, під церкву якусь їжу. Це просто ми їли всі тако грязні руки, грязне волосся, але тобто, ну, не миючись, це ну, просто був жах. Діток погодували, хлопці там були деякі, які були в теробороні в нас. І ви знаєте, перша колона, коли проїхала, перша колона була, ну, нормальних людей. Хлопці тут просто здали їх, їх просто розбомбили на в'їзді в Макарів. Друга колона, зрозуміло, вона вже їхала взагалі ненормальних людей, і вони просто направили один сюди своє дуло, там, я не знаю, якоїсь техніки, другий туди. І вони просто тако їхали, просто розстрілювали все. У нас тут людину застрелили, тато заховав свою доньку просто в себе у садку під грушею. Снаряд прилетів в хату, людина там, яка була, вона згоріла повністю живцем. Також на в'їзді тут в Липівку у нас людині пошкодило руку, правда, на вильот, зараз людина також в лікарню ходить, хлопці її військові служать, сама лишилася без нічого. І ми розуміли, що ну, в церкві, під церквою добре, але що вони тут, це вже нас лякало всіх, просто всіх. І все закінчили, всі запаси. Ми зрозуміли, що нам треба, мабуть, звідти виїжджати. Але нам вони допомогли. Вони до нас спустилися під церкву, російські люди, і вони нас запитали. А ми, ну, у нас немає нічого, чим відбиватись, жінки там, і два хлопці було лише. І вони до нас зайшли і кажуть, у вас є що покушать?
У нас самих майже практично нічого не було. Ми кажемо, ну, практично немає. А у вас є вода? Ми кажемо, ну, є вода. І вони так цікавенько вийшли, і все. Вони нам нічого більше не сказали. Ми всі були в такому переляканому шоці, що це був жах якийсь. І що найцікавіше, що ми зрозуміли, прижмуть вон їх, вони прижмуть нас. Тобто вони нами будуть прикриватися. А в нас там дітки. І ми зрозуміли, що нам треба звідти виїжджати. У нас знайомий кум наш, і він просто нас всіх каже, всі сідаємо в машину. Діти вибігають, вони дивляться на гору, тому що ну, ми не виходили, взагалі не можна було виходити. Постійно там десь щось пролітало, стріляло, літало, вони по церкві навіть бомбили. Там, ну, по церкві там прямо є, де вони прилітало. І ми вибігаємо, ці діти вгору, ми їм голови вниз. Ми в машину, у нас, мабуть, було чоловік вісімнадцять-двадцять в одній машині, в простій легковій. Просто температура, діти хворі, ми хворі, але ми виїхали. Слава Богу, ми виїхали нормально, ну, більш-менш. В Житомирі хлопці, які стоять в теробороні, вони бачать, які ми перелякані, які ми грязні, ногті, руки. Тобто там не було помитися, ні рук, нічого взагалі. Хто що брав, то їв, ну, що було. І коли вони нашим малим і нам вони просто дають е, обикновенні пироги і хліб. Наші діти, вони не чекають, поки водій візьме. Наші діти просто вони накинулись на це, вони хапають і вони просто починають їсти. А в нас, ну, мами, які там були, мами, тато був один за кермом, нас просто, я не знаю, це була так, це такий був момент, я не знаю, хлопці просто, ну, золоті люди, я не знаю, такого ми ніколи не відчували. Потім вже, як ми виїхали аж на, на захід, то зрозуміло, що вже почалося більш-менш спокійне, нормальне життя. Потім, коли ми повернулися сюди, це просто був жах. Жити немає де, бо ми тут все життя прожили. Ми тут народилися, тут дитинка народилася, а тепер якось так. І не розуміємо, що нас далі тепер чекає. Але дасть Бог, коли щось буде, аби війна скінчилась.